Добрий день. Готую пепіно для переходу в друге приміщення, там, де тепло. Зараз в теплиці ще тепло, я вирішила обробити від шкідників біологічний препарат. От, е, оброблю від шкідників, а в понеділок відроб-, оброблю триходермою. Дивіться, бачите? І таку і землю. От. Мало ли що тут могло бути. Це ж теплиця, тут всякі рослинки. От, оці я вже обробила. Зараз ще оцього і того в куточку. Треба позривати мені листя жовте. Е, обробляю для того, щоб, для того, щоб було, е, ну, не було ніяких захворювань, не було шкідників. Е, бачите, починає цвісти собі і все. Тут е, дуже короткий срок. Цього, бачите, майже спіла пепіно, майже спіла, і я не боюся, я обробляю, тому що це біологічне, воно довго не діє, а ще треба тиждень, а то й два, щоб поспіло це пепіно. От, тут пише, що треба буде через три дні обробити ще раз, але я не буду. Через три дні я оброблю триходерміном від хвороб. Ай-яй-яй, слухайте, треба листочки жовті позривати. Ну, тако геть внизу. І по землі. Я часом вмію таку теплицю кропити, щоб нічого ніде не заводилося. Да й отаке. О, в понеділок покажу, як буду триходермінчиком. Треба обробляти, тому що, я кажу, тут теплиця, тим більше осінь. Бачите, такі красунчики стоять. Це цвіте собі, достигають інжирчики. Он, бачите, е, щось погано видно. Може, я дальопнула. А ну, дайте, ну я зараз терну трошки фартухом. Так, пробачте, пробачте, будь ласочка. О, мабуть, я була льопнула, було мокре. Камера. Добренько, на цьому все. А ну, давайте ще до цієї красоти підійдемо. А і тут мої дорогенькі достигають. Смакота. Я даю слово завжди. Не буду чіпати, поки всі не поспіють. Ага, <laughs> геть. Дивіться. Дивіться, яка красота. Вигляд. Але запах. Ммм, як пахне. Бачите?